Виїзна нарада відбулася на ділянці ремонту дороги Н десять Стрий-Мамалига в Отинії. Участь у заході взяли голова Івано-Франківської облдержадміністрації Олег Гончарук, представники Державного агентства автомобільних доріг України «Укравтодор» та підрядники, які проводять ремонтні роботи. Гості перевірили стан ремонтних робіт та розповіли про плани щодо їхнього завершення. Більше знає Богдан Малецький.
Голові обласної державної адміністрації Олегу Гончаруку показали роботу двох нових комплексів, які зараз працюють в Отинії. А він у свою чергу зазначив, що цьогоріч на ремонт доріг акумульовано майже півмільярда гривень. Тому очільник хоче бачити і результати. Бо, як він зазначив, якщо ми цьогоріч не доведемо, що вміємо ефективно і головне спільно займатися ремонтами шляхів, коштів для Прикарпаття більше не виділять.
На сьогоднішній день я хочу констатувати то, що Івано-Франківська область все-таки ми динамічно рухаємося, і той об'єм, і ті завдання, які ми поставили того року щодо ремонту дороги на напрямку Івано-Франківськ-Львів, ми взяли зобов'язання, що цього року має бути закінчення напрямок на Чернівці. І, відповідно, результатом, як ми проведемо тут роботи, зараз вже ведуться попередні розмови про те, щоб ми на наступний дві тисячі сімнадцятий рік розглянули можливість будівництва дороги Мукачево-Долина. І якщо на сьогоднішній день є по постанові Кабінету міністрів, так як казав Василь Степанович, чотириста десять мільйонів виділено, для мене є ну, надзвичайно складною проблемою те, що треба активізувати збір співфінансування з місцевих бюджетів. Адже це, як я казав попередній раз, визначальна наша, скажімо, позитивне вирішення питання на дві тисячі шістнадцятий рік.
Заступник голови правління Державного агентства автомобільних доріг України «Укравтодор» Тарас Сиротинський подивився, як виконуються роботи на відтинку від Івано-Франківська до Снятина. Він зазначив, що завдяки новим технологіям вдається будувати нові автомобільні шляхи якісними.
Мені приємно підкреслити, що на Франківщині сьогодні дійсно працює передова технологія. Я думаю, що далі ми будемо, ми не хочеться, як кажуть, про наболіле, хотілося підкреслити кілька речей позитивних, бо насправді проблем дуже багато. Але, знову ж підкреслюю, з використанням такої техніки, таких комплексів ми здатні серйозно змінити підхід до самого ремонту і, відповідно, і якість. Це важливо для наших людей, щоб вони могли комфортно пересуватися шляхами.
Начальник служби автомобільних доріг Івано-Франківської області Василь Буджак розповів, що роботи проходять успішно, якісно та доволі швидко. А все це тому, що підрядники мають потужну сучасну техніку.
По Івано-Франківській області в цьому році це є основна магістраль, де ми працюємо.
Виділено з державного бюджету чотириста десять мільйонів уже. Плюс ми сподіваємося, по фонду державного регіонального розвитку буде ще тридцять мільйонів. І вже ми знаємо, що бюджетний комітет спільно з Укравтодором пропонує ще додати сорок мільйонів на цю дорогу. Таким чином ми будемо мати близько п'ятсот мільйонів на цю дорогу на цей рік, що дозволить нам відремонтувати поточним середнім ремонтом сімдесят чотири кілометри.
А от один із керівників фірми-підрядника автомагістралі «Південь» розповідає, що їхня фірма завжди йде в ногу з часом. Тому тут найкраща техніка і все робиться за новітніми європейськими технологіями.
Регенерация производится методом холодного ресайклера, двумя ресайк... методом холодного ресайклинга, двумя ресайклерами компании Wirgin и компании Caterpillar. Техника закуплена буквально месяц назад именно для этой дороги. Производительностью более четырёх с половиной, от четырёх с половиной до пяти тысяч квадратных метров за смену. В комплексе с ресайклерами работают цементораспределитель и комплекс с минеральными вяжущими.
Окрім відтинку в Отинії, керівник Прикарпаття відвідав і ділянку між Черемховом та Лісною Слобідкою. Він каже, що в якості виконаних робіт і не сумнівається, адже знає добре, із ким працює.
Я не сильно здивований, тому що ми того року, в тому числі, я тільки що з представником, керівником автомагістралі говорили, ми того року бачили, як працює ця фірма. Було багато дискусій, де спробували нас всіх затягнути в політичну площину, але я переконаний, що здоровий глузд переміг, і на даний момент мене тішить, і Тарас Романович це підтверджує, що е, ті е, об'єми робіт в такі короткі стислі терміни, і не завжди, я хочу наголосити і хочу подякувати представникам автомагістралі і головному підряднику, що є розуміння, що навіть коли нема коштів, вони не зупиняються, не ставлять категоричну умову. А що стосовно вашого запитання, я можу тільки тішитись і гордитись, що така якість доріг у нас робиться в нашому регіоні.
Наразі на відтинку до Коломиї поки не вистачає коштів на всю дорогу. Однак керівництво області та служба автомобільних доріг зроблять все можливе, щоб траса була відремонтована. Тому і запрошує очільників районів долучатися до співфінансування. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».